Друзі, вітання всім! Заїхали до нас на майданчик лущильники Грифон і хочу вам показати їх детальніше. Варіанти у нас 2,60, 2,60 і 3,20. Зараз в наявності 2,60. У нас каточок зі смуги. Отакий каточок безосьовий, а 3,20 каток з труби. Так, по самому лущильнику, що можна відзначити? Стойка 90 на 14. Отак виглядає. Необслугований підшипниковий вузол — це Farmet виробник. Диск у нас Туреччина, Smart Parts Super Sharp. Отакі лущильники. І також на лущильнику встановлено отакий щиток. Так що, друзі, кого зацікавило, набирайте, привеземо.